Всім привіт, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімемо для вас отакий от тракторець, це YTO 244 SX. Зараз вони не дуже популярні, колись вони були прям дуже-дуже популярні, але у нас попадали на них заявочки. Я вирішив зняти для людей, як він виглядає у 2024 році, тому що останній наш відеоролик виходив аж рік тому по цьому трактору. Тут у нас трьохциліндровий двигун, 24 кінські сили. Двигун тут, звичайно ж, іде ютовський, UD 385 ВТ. В принципі, вони схожі за своїми властивостями і взагалі схожі з КМовськими моторами, але деякі є відмінності. Вприскна система, розташування фільтрів, розташування насосів, тобто, ну, це все трішки відрізняється. Переднє місто цього трактора йде з гідропідсилювачем редукторного типу, 24-й звичайний міст. Гідропідсилювач розташований спереду ведучого колеса, тобто у вас на передній частині. Ось тут є захисна оболонка. На передньому мості у нас дуже потужне довантаження, це аж 80 кг, плюс є кріплення для номерних знаків і є причепний механізм вже під палець. Він також іде в комплекті з цим трактором. Капот тут відчиняється ось так, ось таким от типом. Є газліфтик, але його, як ми бачимо, не вистачає, щоб підняти, чисто підтримувати, скажімо так. Значить, на передній частині у нас розташований отут от під захисною оболонкою акумулятор. Акумулятор тут йде одразу з такою новомодною масою. Маса, до речі, тут нормальна, вже не підведе, така не розсохнеться після першого ж використання взимку. Розширювальний бак гідравліки, тут у нас радіатор, розширювальний бачок радіатора. В принципі, по розташуванню насосів стартера дуже схоже на КМовський. Але сам мотор, понятно, що відрізняється. Якщо вам цікаво, можете погуглити, чим взагалі вони відрізняються. Можу із своїх, скажімо так, наблюдень сказати, що юдешні мотори, вони трішки більш гучні і трішки більше плаває холостий оборот. Тобто немає такої чіткої роботи. Хоча дехто каже навпаки, можливо, мені просто так співпадало. Тому це суб'єктивна думка, не слухайте. Так, резина тут 6,5 16, звичайний диск, задня резина у нас 11,2 на 24. Широкі крила. Вони випускаються тільки в червоному кольорі, це їх оригінальний колір. До сих пір в 2024 році немає зашитої задньої частини, тому тут стоїть отака перемичка, вона же йде потім для встановлення кабіни, тобто опорником слугує. Є автомобільна розеточка зато в комплекті, два гідровиходи.
Дві швидкості на вал відбору 540-760, причепний. Він є як з верхнім положенням, так і з нижнім положенням. Ну і, звичайно ж, трьохточка. Трьохточка тут зі сварним швом. Мені це не дуже подобається, але, в принципі, воно буде підіймати вам 425 кг спокійно. Ютовські задні чулки з ютовського, в принципі, трактора. До речі, чулки тут стоять потужні, досить схожі стоять на 40-х навіть тракторах, тому можна сказати, що тут чулки надпотужні для такого тракторця. У 2024 році Юта нарешті зробили вже повністю електронну приборну панель, все кермування винесли ось сюди. Бокова коліса, 4 передачі вперед, одна передача назад. Має у нас повишені, поніжені передачі, це у нас перемикається дозатор, це регулювання виліту сидіння. До речі, сидіння тут за таку ціну, якщо чесно, на такому класі трактора я би поставив щось краще. Але плюсик, що є хоча б паси безпеки. Значить, PTO, це вал відбору, у нас дві швидкості. По передньому мосту, ось у нас під'єднання переднього мосту, також у нас там кермування гідравлікою. Трактор непоганий, трактор у нас іде збитий, досить надійний в обслуговуванні. Да, на сьогоднішній день вони, не пам'ятаю, скільки точно вони коштують, але вони точно дорожчі аналогів. Я вам закріплю силочку на цей товар, можете подивитися актуальну ціну у нас в наших оголошеннях, які представлені на сайті. Значить, по аналогам, це аналог Кентавра 244 SX. Ну і, в принципі, ряда там інших тракторів, які, в принципі, можуть бути схожими за характеристиками. Але по ціні я скажу так, що цей трактор не самий дорогий і, в принципі, не самий і дешевий. Якщо не помиляюсь, він коштує 6200 доларів на сьогоднішній день. Це трішки дорожче, ніж взяти Кентавра SX, але трішки дешевше, ніж, допустим, інших виробників, Scout і так далі. ДТЗ, Донфенгі, понятна справа. Так, тракторець побачили, кому він сподобався, можете звернутися до нас в компанію, компанія МОТТОР. Силочку я вам закріпляю, також можна дзвонити за номером, який бачите зараз у себе на екрані. Одразу вибачаюся, якщо погано чути, бо сьогодні дуже повітряний день, от прям вітер дує, дує, дує. Тому, якщо сподобалось, набирайте, чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.